Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо різницю між бананкою Саква і Пазуха. Одразу зазначимо, що Саква поступається функціоналу пазусі, але це все ще залишається чудовим варіантом для міського пересування та й на кожен день. Бананки між собою дещо відрізняються форм-фактором та матеріалом виготовлення. Отже, пазуха була виготовлена з матеріалу тисяча Д та має трошки більший форм-фактор. Він був розроблений для польового використання, так як бананка Саква має меншу щільність, тому що виготовлена з матеріалу п'ятсот ден кордура, і вона трошки еластичніша і була розроблена для більш міського пересування. Вони обидві мають чотири відділення на блискавках, проте пазуха має позаду три відділення, виконані з три ді сітки, через яке краще циркулюється повітря та відводиться волога. Також центральний кармашик має швидкий доступ, відповідно систему екстракції, через яке ви зможете швидше дістати свій телефон, коли треба зробити декілька фотографій або прийняти дзвінок. Щодо Сакви, вона також має окреме сховище під телефон з доступом з обох сторін на вертикальних блискавках, що дає змогу легко дістати телефон однією або іншою рукою. Щодо Сакви, вона має одне основне відділення з додатковими кишенями, в той час як пазуха має декілька основних кишень, в одній з яких задня частина виготовлена з оригінального велкро, на яке можна причепити кобуру прихованого носіння зброї. Також ця кишеня має на блискавці пластиковий фіксатор, який дозволяє отримати швидкий доступ до вашої зброї. Наступне відділення пазухи має кишеню під документи, яка зроблена з водонепроникної тканини та прогумованої застібки. Далі у пазусі йде відділення з еластичною стропою, яка поділена на три частини, що дає змогу зафіксувати туди магазини, мультитул, ліхтарик або батончик для перекусу. Передня кишеня, як і у пазухи, так і у сакви, має страхувальний шакор з пластиковим карабіном, який дозволяє надійно зафіксувати ваші ключі. Також на передніх кишенях є велкро-панелі для патчів. До дна пазухи пришите еластичне кріплення для турнікета, в той час як у сакви такого немає. Впізнаваним елементом обидвох сумок є маленькі кишені, виготовлені з еластичної резинки та два ді сітки. Вони мають незначні відмінності у формі та розташуванні. Відповідно, у пазусі вони розташовані на одній з кишень з обох сторін, так як у сакві вони розташовані у крильцях, до яких прикріплені ремені. Бананки укомплектовані широким регульованим ременем, який дозволяє їх зручно носити як на поясі, так і через плече. Отже, тепер вам відомі найменші нюанси, які допоможуть вам обрати бананку, яка найточніше буде відповідати вашим потребам. Якщо ж ми щось пропустили, пишіть це у коментарях, ми відповімо. До зустрічі у нових оглядах.